І так, хлопці, всім привіт, вітаю. Смарагдова скриня.
Всім привіт, привіт.
Ми з Андрюшкою відкриваємо коробки, точніше, лошара, який відкриває коробки, це я. А Андрюшка дивиться на цю лошару, сміється, дивується і ще щось. Я забув Андрюшки включити Discord.
Ага.
Так, включили ці Discord.
Всім привіт. Ну що, побачимо, що цьому придурку буде випадати.
Є Discord?
Я думаю, що у нас буде все не очень, тому що йому в прошлый раз дуже багато всякого понавипадало.
Та нічого мені не падало минулого разу.
Да.
Що всередині? Все лайно, все скіпаємо. Если будут сыпать 250 тисяч свободки щоразу, буду довольний.
<laughs> Да-да-да, мечтай.
Топ-1 це оце. Прототипа мені треба. Топ-2 Т-54D з оцим 752. І Turtle. Все інше мені не треба взагалі.
А цей об'єкт 168, це що таке за туча?
А там УВНів немає. Там він не дуже.
А, да?
Там УВН мінус 5, він високоватий.
Мгм.
Сводки нормальної немає, стаби немає, він не дуже.
А, ну, СССР, я понял. Ну, понятно, да, це стандарт.
Да.
Ну що, давай.
Да, перша коробочка. Поехали. Ніхера.
<laughs> Ожидаемо. Оу.
Ну, резерви на серу мені треба. Будемо відкривати як? Відкриваємо. Якщо на кінці в мене 50 коробок, на кінці відкриття буде менше 25, я для гарантованої, я ще 25 докуплю. А якщо випаде прототипа, більше нічого не докуплю.
О. <laughs> Ну-ну, надежда помирає последняя.
Бо мене цікавить тільки прототипа. Да. А вам, хлопці, я от що скажу, не ведіться на це лайно. Зараз ви побачите, як з них падає. Не купуйте, не донатьте варгеймінгу. 50 тисяч кредитів, галочка.
Да. Тут немає якось перевідкривати, ні? Тільки цей?
В смислі перевідкривати.
Ну, якщо ти не задовольняє <laughs> результат.
Є, задонатить ще на 50.
А, да?
5К вільного досвіду.
Шикарно.
Це корисно, кстати. Вільний досвід — це респектабельно.
Ну, для начинающих, якщо начинающі куплять собі там, условно, тих самих 10-15 коробок, то, в принципі, о, що за 3D?
Скриня зі скарбами. 3D обвес. Скриня зі скарбами.
А,
А можна, щоб скриня зі скарбами була танком? Там, кстати, 3D обвес горшочка прикольний.
ну, для начинающих, Мгм. Для начинающих открыть 10 коробочек на свободный опыт — це, в принципі, непоганий такий старт.
Да, тільки якщо він буде падати. Бо ти ж розумієш, там шанс випадіння, скільки там, 15, по-моєму, відсотків чи 20 на нього.
Ну да. Самі резерви, серебро.
Ну, резерви, серебро, да, це корисно. Плюс ще з якісь плюшки нападать, а вдруг комусь пощастить і за 10 коробок випаде танк.
Да. Ну, це лотерея така, що <laughs> М-да.
Це ж вообще, ну, не мені. Да, лотерея жутка. О, горщик золота, сюди.
О, горшок, о, нормально, пойдет.
10-та коробка, випадає танк, чекіруйте, зелене, зелене світло. Ясно.
Ага, да, аж 2. <laughs> Такого яркого я давно не бачив. <laughs>
Ще падли по 10, по 3 не дають, є особисті резерви 3 штуки падають, а не один. А мені один падає. В мене кінту випало з 50 коробок 5 танків. Прокоментуйте, наскільки це законно.
А він останнього разу коли вносив? Так скажем, ежемесячный платеж.
Це новий аккаунт.
Новий?
Да. В нього ж на аккаунті скільки там, 500 боїв.
А, ну на новий аккаунт.
Він же ж старий видалив.
А.
5к досвіду.
А чо він його видалив?
А, бо це коли переходили з болотяного регіону на український, він думав, що танки залишаться на болотяному і видалив аккаунт.
М. О, <laughs> оце він дає.
А, там нормальний аккаунт був.
М-да.
Свободки не сипить нормально, і сєри не сипить. Дали б, блін, сєри б хоча б.
Мгм.
Ну, типа, сєра мені потрібно. Я спеціально ще викупив Чермле, щоб він мені знову не впав. Но щось це не допомагає поки.
А. <laughs> А він там є в списку?
Да.
А, прекрасно.
Та там ти що, там. Ти не бачив список? Дивись, там таке лайно. Оце лайно.
Мгм.
Рідкосне. К2 не стріляє, не попадає.
Ну да.
Ну і оці два нових танки.
Мгм.
Стервообразний мені взагалі не подобається, не підходить. А той, я дивився вже огляди, не дуже про нього відгукуються.
М. Ну, К2 такий ІС-3 СМЗ, условно, те ж саме, тільки наоборот.
Ні, К2 це не ІС-3, він на ІС-4 схожий.
По факту.
З кучей броні, але він не стріляє.
А.
Ти його перепутав, скоріш за все. Він не стріляє, там броня люта, але він не стріляє. Діжка.
О, ще один обвіс.
О, півасік, це моє, це сюди.
<laughs>
Півасік це моє. 30 коробок лишилося, 20 відкрили. Взяв защику.
Да, уже аж 2 рази.
О, 100 тисяч. Подкова. Щаслива підкова, це означає що? Що випаде танк.
Да.
Щаслива підкова, це випадає танк.
Сразу 2 следующего.
Ясно.
Щось вона геть нещаслива.
Та і да.
<chuckles> І дні преміума сипить тільки по одному дню. Жесть.
О, еще подкова, да? Не, свободка.
Ну, водочка.
Но тоже по 5 дают, по 5 мало. Дайте 250. Навчальні брошури. Нащо ви... Засунули б хоч брошури нормальні сюди.
Нормально хоча б, да, ті соткові, а не 20.
Да.
<clears throat>
Резерви вообще не дають. Ні, ну це не мої коробки, це вже все, це ГГшно.
Да.
Я думаю, що ми заберемо гарант. 25 коробка. Ми заберемо гарант. Підвисло, подумав, щас випаде щось. Заберемо гарант, це буде стервообразна ця херня. О, зелене!
О, наконец-то.
А ну!
На 26 коробочці і що?
О, пойдет.
О! Нормально, нормально.
Пойдет. Він, знаєш, в чому його фішка?
М.
Подивись. Екран, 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 екран.
Мгм.
Він тупо весь в екранах.
А, так він весь там.
Да.
Нормально. Пойдет.
Да, не прототипа, конечно, но приємно. Но може Wargaming соизволить дать прототипа, якого я прошу? Бо прототипа це імба, це хороший фармер.
Ну. Ну, це ти вже, конечно, забігаєш наперед. Я б його прям як такого хорошого фармера ще не ставив.
Чого?
Ну, те, що ти його порівнюєш з прожетою 46-ю, ну, не знаю.
Ну, а в них відмінність максималка у прогі більша. Він трохи мобільніший. ДПМ однаковий, але там більша альфа у прототипа. При однаковому ДПМі.
Та ну, не може вони так поставити. Ну, тоді прога буде програвати по всіх позиціях, і нащо тоді, ну, який сенс купляти взагалі прогу?
Може, може. Ну, такі лохи, як я, які не вибили прототипа, будуть купляти прогу.
Так її теж треба вибивати з ящиків, тоді просто так. А ні, зараз на продажі є, да, продавалась, да.
Продавались же ж, да.
<clears throat>
І серу нормально не дають. Ну що ж ви за іроди? Ну це все, це один випав, це все, більше не буде. Ну хоч не згарантовано, вже наче й приємно, наче й ні.
Ну да, вже. <chuckles>
Ну більше не буде. Я щось думаю, що все. Більше не буде.
Нічого, вдруг пощастить.
Та яке, ну подивись, нічого не дається. Типа, хіба що вони мені захочуть ще одну подкову дали.
М, Одна подковка, диви, ща воно попре.
Значить, що, другий танк, да, буде?
<chuckles> Да, тільки на 26.
О!
О, диви!
Та ти що, серйозно?
Хорош!
Ну, будь ласка, я вас умоляю.
І шо?
Та ну я. Блядь.
А, дев'яточка. <laughs>
Ну я не хотів його.
Ну давай ще на одну подковку і можна тут о, 15 тисяч, ну нормально.
15 тисяч свободки дали. Та все, тепер точно вже не буде. Тепер вже точно не буде. Блін. Наче і прикольно, да, два танка випало, але.
Ну да.
Що толку? Ну, типа, не то. Не то, що хотілося.
Ну, я тобі скажу, з 50 коробок хоча б 2 танки, це в принципі непогано, якщо подивитися з учетом резервів і вільного опиту, то в принципі воно себе й окупило, як так.
О. Ну, по факту, да, якщо брати по окупаємості, то тут, да, воно окупилось.
Плюс прем-аккаунти, плюс резервики, то да, то в принципі в тебе окупилось.
Так, лишилось 5 коробок. Подкова не упала. Подкови немає. І резерви, падло, не дають. 4 коробки лишилось.
А тут буде, як тут є статистика, що тобі випало в кінці? Ти знаєш, як?
Да, звісно. Да.
Прекрасно.
Да, ми це обов'язково подивимось потім. Ну, резервів вообще мало насипало.
Угу. Я це вже дивлюсь.
Резервів прям щось мало. Ну да. Все, остання коробка, я ні на що не сподіваюсь. Ну да, вже нічого і нема. Ну, хоч свободки докиньте. О, спасибо, ну хоч так.
Ну, 5 тисяч, нормально.
Так, ми відкрили 50 коробок, 2 танки, 7 обвесів, да, 2 дев'ятих танки, 7 обвесів, їх всього 5, да, всі обвеси випали, 15 днів према, 1,5 ляма сери, 75 свободки, 6 брошур, 55 резервів сумарно, 20 резервів до кредитів.
Два дев'ятих. Мгм.
Ну, що скажеш?
Ну, якщо так порахувати, що дві дев'ятки, то в принципі воно окупилося. Плюс 15 днів према. Ну, це не так, щоб сказати, що багато, але
На 15 днів прямо це скільки? Це 150 гривень.
ну да.
Десь так.
Серебро, якщо взяти серебро і свободний опыт, то свободний опыт гораздо дороже стоїть.
Ну да.
Условно. Скільки там надо? Золото на 75.
45, по-моєму.
На 75.
45 золота.
75 тисяч.
А, так а що ти рахуєш? Я ж можу в грі подивитися.
Так я ж теж зайшов.
Так, пацани, пішла лутка, короче. Ми не зупиняємось. Я так подумав, що у жінок більш щасливі везучі руки, тому я передаю пацюка комп'ютерного. Скіпні це, будь ласка. Пацюка комп'ютерного передаю дівчині. Нам треба, щоб замість жовтого загоралося синє сяйво. Давай, відкрити треба натискати. Давай, нам треба прототипа. Поїхали. Жовте. Не підходить. Ну, може, хоч сипати буде краще. 5к свободки. Наступно. Да, конечно. Пробуємо. Жовте. Не то. Давай. Я ще музику Казінича закину на фончик. Шаманілі щось. Не працює шаманство. Щось шаманілі, но не дошаманілі. Знов жовте. Конечно. О, 250 сіри. 250 сіри це нормально. Жовте. Там шанс 2%. О, 15к свободки. Це, кстати, хорошо. Давай next. Не міняється, воно має бути зеленим. Коли зелене, це значить зелене. Коли зелене, випадає танчик. Це чого не буде? Давай. Все буде good. Жовте. Ну, походу, після двох випаданих танків третього не буде, да? 15 скринька. Так. Кредитів, правда, мало сиплять. Кредити мені не завадили. Ну нічого, випаде зараз прототипа і кредити не треба будуть. Прототипа все нафармить.
Давай далі, далі. Треба паузу. Дивись, щоб ти матеріалізувала собі, що нам треба. Нам треба ось це. Ось це нам треба. Оце нам треба. Давай. Колдують, пацани, колдують, вчіться. Підлагало. Ні. Думав, підлагало, може цей. Може щось буде. Нічого не буде. Так. Давай, давай, що ти? Та яку провину, це танки. Тут провина це те, що я в неї граю. База, да. Нам не надо хоч щось, нам надо прототипа 6. О, в перший раз, кстати, впало, не падало до цього. Давай далі. Ні, це три штучки впало, а не одна. Один день прямо. Пацани, тут же це шаманство пішло на новий рівень, тут вже навколо Моніка розляглись. І крутять пекси. Бокси. Да, вау, все жовте. Згоден. Чого ти так думаєш? Там шанс на танк 2%. Нам теж в перші 10 не випало нічого, коли ми відкривали до цього. Пивна діжка, бачиш? Це моє. Можна, я дозволяю. Я ж матюкався. Давай, 5 скриньок лишилось. <laughs> Хуєта. Да, це наглядно описує ці коробки і всю гру.
Все, тут нічого не буде.
А в драптому стані. Не буде? Нічого не буде. Ну, раз нічого не буде, значить нічого не буде. Значить просто докручуємо.
Знаєш, що буде?
Чого депресія? Не буде в мене депресії, мені два танчики вже впало.
Останній, передостанній.
З передостанньої знов нічого.
Останній.
З останньої буде. Чекайте, пацани. От, так, танк надо.
М?
Говніца. <laughs> Да. Говніца. Все, я це закину потім в відосик в кінці. В посиланні залишу в посиланні, в описі залишу посилання на свій Twitch. Приєднуйтесь, заходьте, будемо грати, дивитися. Сюди я ще позакидаю пару гарних реплейчиків, які я згуляв. Тому всіх чекаю.